Добрий день! Ми сьогодні з вами розглянемо аналіз чутливості. Нагадаю, що аналіз чутливості допомагає визначити, наскільки зміниться обраний вами показник відповідно до зміни його вхідних даних. Тому давайте ми розглянемо показник ВАК. Це в нас ставка дисконтування. Я обрала для аналізу ваш файл, в якому ми робили модель D C F. Він у вас є в Телеграмі, ви зможете з ним ще раз попрацювати. Таблички вам знайомі, вкладка ВАК. І так, для аналізу ми будемо брати вартість боргу. Давайте її запишемо. Вартість боргу і частку, яку складає борг в загальній капіталізації. Давайте пропишемо варіацію можливих вхідних даних. У нас вартість боргу шість відсотків, то ми можемо, наприклад, почати з чотирьох відсотків, далі п'ять відсотків, ну і так далі. Так, давайте з вами протягнемо. Оп. І дивимося частку боргу. Частка боргу в нас е- складає тридцять відсотків від загальної капіталізації. Тому ми можемо взяти, в принципі, значення менші, наприклад, десять відсотків, двадцять відсотків і далі протягуємо. шістдесят у нас буде забагато, приберемо його, це значення, і виділимо, виділимо ці тридцять відсотків. Ну, якраз у нас посередині наші вхідні дані, якраз десь посередині. Тепер забиваємо наш ВАК, робимо на нього посилання. Зробили посилання. Тепер е, нам потрібно, е, так, я вже остаточно забула, як працювати в нормальному Excel. <laughs> Повернемо все на місце. Так, зараз, зараз, зараз. Угу. Виділяємо. Виділяємо всю табличку нашу, яку ми побудували, дані, What if analysis і таблиця даних. І там, де в клітинки рядки, ми вставляємо вартість боргу посилання, а там, де клітин, клітинка введення стовпців, ми вбили вартість боргу від загальної капіталізації. І ось ми побудували безпосередньо наш аналіз чутливості. Наші одинадцять відсотків це якраз на перехресті між вхідними даними, де вартість боргу і вартість капіталізації.
Тепер давайте побудуємо аналіз чутливості для термінальної вартості, тому що вона займає найбільшу частку саме безпосередньо в, в цьому, в вартості компанії. За вхідні дані ми візьмемо ставку дисконтування і безпосередньо візьмемо вихідний мультиплікатор. Е, так, давайте. Ставка дисконтування у нас одинадцять відсотків, тому давайте почнемо, наприклад, з дев'яти. дев'ять, десять. Зараз виділимо, протягнемо. Наші одинадцять будуть знову посередині. Е, мультиплікатор у нас сім ми використовували, тому давайте почнемо з шести. З шести. шість, шість з половиною, сім. Це те значення, яке ми використали. сім з половиною і вісім. Так, добре. Тепер дорівнює в кутику пишемо. Це у нас теперішня вартість термінальної вартості. Посилання зробили. Супер. Виділяємо все. І точно так само дані, аналіз if і параметри даних. Там, де клітинка вставлення рядків, рядки в нас ВАК, робимо посилання на ВАК, і клітинка введення стовпців, вихідний мультиплікатор. Окей. І ми у нас вийшли аналіз чутливості термінальної вартості, дисконтованої вартості. Ми, наприклад, можемо зробити аналіз чутливості вартості компанії. Оп, все в нас вийшло. Тепер давайте повиділяємо наші значення стандарті, стандартні, які ми використовували для аналізу. Першочергово одинадцять відсотків ставка дисконтування і вхідний мультиплікатор сім. На перехресті ми отримали значення. Але це значення наше чомусь трошки відрізняється від того, що ми нарахували в попередній таблиці. Давайте зрозуміємо, чому. Подивимося. І так, вхідний мультиплікатор у нас сім, так і є, немає ніяких додаткових значень. Подивимося ВАК. ВАК – це посилання на попередню сторіночку. Переходимо на ВАК і давайте збільшимо розрядність. Оп, дивіться, там не чисто було одинадцять відсотків, там було трошки більше. Там були ще знаки після коми. Тому давайте їх пропишемо, не одинадцять відсотків, а скільки одинадцять, нуль, сорок сім. Все, у нас вийшло точно таке саме значення, як і в нашій табличці.
Так ми робимо аналіз чутливості. Нічого складного абсолютно. І ще окреме питання важливо зазначити. Ми взяли файл, наш файл, з яким ми працювали по четвертій темі. Цей файл, він побудований так, що в кожному, в кожній наступній вкладці дані – це посилання на попередні дані з попередніх вкладок. Тобто, якщо, наприклад, взяти по вартості компанії, по табличці, якій розрахована вартість компанії, там, де в нас EBITDA в термінальному році, це посилання на табличку зверху. Вихідний мультиплікатор ми забили самі. Тепер, для того, щоб порахувати термінальну вартість дисконтовану, ми використовували ставку дисконтування. І ставку дисконтування ми не забивали вручну, ми зробили посилання на те, що вже було розраховано. Ви могли просто, в принципі, забити вручну. Але головне, головне і основне, що я, на чому я хочу акцентувати увагу, те, що ви прописуєте в кутику вашої таблички при аналізі чутливості, ваші тисяча сто тридцять один, ви зробили посилання на вартість компанії. Це повинно бути посилання на розраховану формулу. Або це посилання повинно бути на значення, яке розраховано за формулою, в якій є вхідні дані, за допомогою якої ви робите аналіз чутливості. Тобто вартість компанії порахована з урахуванням ставки дисконтування і вихідного мультиплікатора. Якщо б ви зробили посилання на строчку вартість компанії, і це було просто прописане число, у вас би ніякий аналіз, ніякого б аналізу чутливості не відбулося. Ви б не змогли побудувати цю таблицю. Тому, коли ви в кутику вашої таблички робите посилання на значення, що ж ви аналізуєте в своєму аналізі чутливості, це не пов-, це повинно бути не просто прописане число. Це повинно бути посилання на розраховану формулу, в якій використовуються дані, за допомогою яких ви робите аналіз чутливості. В нашому випадку, ще раз повторююсь, для розрахунку вартості компанії використовувалась ставка дисконтування для розрахунку теперішньої вартості термінальної вартості і вихідний мультиплікатор. Ці дані використовувалися там з формули на формули і так далі. Це все воно було. Тому у нас пораховано аналіз чутливості. Я, на жаль, не можу зараз проклацувати вам <laughs> відео, тому що в мене було окремо записано відео без звуку, а потім я на це відео накладувала <laughs> звук. <laughs> Ну, на жаль, такі зараз умови. <laughs> Якщо будуть ще у вас запитання, пишіть.